Hello! Я вітаю вас у Майнці традиційним карнавальним привітанням, та й, власне, це привітання усіх німецьких міст, які в масляний понеділок святкують карнавал. Hello! Традиції майнського карнавалу – це якесь середньовіччя. Насамперед об'їдатися, обпиватися, віддаватися розпусті без меж, говорити, що накипіло, і бити, якщо ти почув те, що накипіло від когось іншого.
You can go to the streets. You enjoy everything, whatever you want to have. You go and um, to, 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 to special um, clubs, whatever you want to have. This is on Carnival.
В усі часи правителі хотіли, якщо не придушити, то принаймні взяти під контроль цю бурхливу народну традицію. І так в тисяча вісімсот тридцять восьмому році з'явився Майнський карнавальний комітет. В його обов'язки входила певна цензура, а також винаходження слоганів, тобто над чим сміємося цього року.
Die Quietschente, genau.
Відколи на Майнці з'явилася традиція святкувати фестиваль у масляний понеділок, вона переривалася тільки на війни і революції. У дні карнавалу Майнц, та й в принципі будь-яке німецьке місто, яке святкує карнавал, перетворюється на вигадане містечко, яке вперше постало в сатиричній п'єсі. В цій п'єсі зображується місце, де живуть мешканці, кожен з яких уособлює дурість і непоступливість, яку тільки можна уявити. Відколи та п'єса стала першим сценарієм для проведення карнавалу, відтоді популярними залишаються костюми буржуа, в яких висміюють за пихатість і за дурість, а також армійські муштри. І тому постійно можна зустріти цілі паради людей, вбраних в австріяцькі і пруські військові уніформи.
І не випадково кольори вбрання клоунів – червоний, білий, синій та жовтий – стали традиційними кольорами карнавалу. Майнський карнавал є офіційною частиною Рейнського карнавалу, а у дві тисячі п'ятнадцятому році Рейнський карнавал був включений до реєстру нематеріальної культурної спадщини людства. Тож святкуємо Майнський карнавал, підтримуємо міжнародну культурну традицію і приєднуємося до його гасла: пустощі, дуркування, братерство.
And do you take special like vacation or holidays for that?
Yeah, sure, I have to take it.
Really?
Yeah, sure.
For one week?
Yeah, for one week.
Cool.
Yeah, it's the heart.
Сьогодні масляний понеділок, це означає, що карнавальна сесія сьогодні на самому піку. Це кульмінація, після якої настане попельна середа і настане Великий піст.
On Wednesday, everything is over and they are going, uh, we are all in black. Aschermittwoch, yes, that's what it is.
Yeah.
Олена Іскоростенська, Amal Frankfurt із карнавалу в Майнці. Hello!